Реконструкцію дитячого інфекційного відділення обласного протитуберкульозного диспансеру розпочали у 2021 році. В існуючій двоповерховій будівлі зробили перепланування, утеплили фасади, замінили покрівлю, вікна, двері, замінили сантехніку, зробили сховище, каже Валентина Донець, тимчасово виконувачка обов'язків директора обласного департаменту охорони здоров'я. За її словами, на реконструкцію закладу витратили понад 67 мільйонів гривень.
Другому поверсі, а на першому поверсі це інші. Мали здати в експлуатацію 22-го року, але, на жаль, реалії були такі, що на готовності майже 70% це все було припинено. З початком війни фінансування, звичайно, зменшилося, і вже ми дякуємо нашим спонсорам, які з 23-го року вже змогли нам допомогти фінансово, і ми змогли отримати на виході те, що ми сьогодні бачимо. Нам потрібно заключити пакет з НСЗУ, у нас міняється адреса перебування і так далі. Тобто я думаю, що реально це буде після Нового року.
Медичне обладнання будуть докуповувати, каже Валентина Донець. На першому поверсі будуть палати для пацієнтів, хворих на різні інфекції. На другому поверсі будуть лікувати хворих на небезпечні повітряно-крапельні інфекції. Якість ремонтних робіт перевірили представники Європейського інвестиційного банку та представництва Європейського Союзу в Україні.
Ми можемо допомагати відновити критичні послуги для українського населення, в цім випадку для маленьких пацієнтів.
На Житомирщині 13 проєктів, які співфінансує Європейський інвестиційний банк. Про це розповіла Наталія Рендарчук, заступниця начальника обласної військової адміністрації.
По Житомирській області дійсно погоджено 13 проєктів, 12 проєктів по програмі відновлення України і 13, зокрема, Чуднівська лікарня, іде у нас по надзвичайній кредитній програмі.
With the UNDP, we will help
Буде третя стадія проекту відновлення України, і ми також її дуже підтримуємо. Ми навіть підписали додаткове фінансування у розмірі 100 мільйонів.
and we want to provide more.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
Про те, що проекти впроваджуються не тільки на рівні області, а також і на рівні